Останній дзвоник для школярів Прилуцького ліцею номер 14 загримів танцем, спортивним азартом і вибухом емоцій. 28 травня велика шкільна родина урочисто відзначила одразу дві важливі події – свято руху та завершення навчального року. Нагадаємо, Прилуцький ліцей номер 14 є школою сприяння здоров'ю та навчається за програмою «Крок за кроком до здоров'я». Тож не випадково, що свято останнього дзвоника відзначають у такому форматі.
Шукаємо різні способи, форми організації заходів, щоб дітям було цікаво, щоб відволікти від такого напруженого сьогодення. І тому рішенням нашим було ось провести і свято останнього дзвоника для окремих категорій дітей. Ну, це пов'язано, ми розуміємо, з чим. І свято руху в рамках реалізації цільової комплексної програми об'єднати це із святом останнього дзвоника. Ну, в такому форматі ми вже проводимо не перший раз, але це подобається дітям. Ми вважаємо, отака активність, отака колективність в підготовці і відповідальність, і жага до перемоги – це дуже важливо зараз. Тому обрано саме такий формат. Безумовно, це важливо, тому що рух – це життя, а ті програми, які ми впроваджуємо, ті методики, які вони впроваджуються, вони повинні бути, це не просто сьогодні таке дійство, в цьому дійстві повинні бути відображено от ті методики, над чим працюємо протягом навчального року, а потім демонструємо свої вміння, навички і напрацювання.
Як розповідає директорка ліцею Людмила Ященко, свято проходить у декілька етапів. Для початку свої спортивні таланти показують наймолодші школярі, потім учні 6-7 класів. І вже далі урочисто з завершенням останнього навчального року вітають випускників. Знімальна група телеканалу «Прилуки» побувала на святі запальних учнів 6-7 класів. Тут нас зустріли яскраві костюми, ритмічна музика, щирі усмішки дітей. Вітали школярів танцювальними номерами і вихованці Центру творчості дітей та юнацтва. Свято стало справжнім вернісажем виступів, де кожен клас демонстрував свої таланти, креативність та згуртованість. Учні 7 А класу відкрили урочистості яскравим енергійним виступом, що заряджав позитивом.
Ми всім класом об'єдналися і зробили танець, зробили щось для себе, щоб показати, що ми круті.
Далі на танцювальний майданчик вийшла драйвова команда учнів 7 Б класу.
Нам дуже весело, ми раді, що у нас є такі танці, виділяємося серед всіх шкіл святом руху.
Запальним танцем підкорив глядачів шостий А клас. У патріотичних футболках школярі енергійно виконували розминку під музику.
Сьогодні було дуже добре і дуже класно. Мій танець сподобався, ну я чуть-чуть заплуталась і було чуть-чуть соромно. Ми дуже довго танцювали, дуже тренувалися, дуже часто тренувалися, навіть після уроків залишалися.
Фінальним виступом серед учнів шостих-сьомих класів став український народний танець з елементами спортивних рухів від 6 Б класу. Після завершення виступів журі оголосили результати та нагородили переможців. Ними стали запальні танцюристи 6 Б.
Ми готувалися до цього свята півтора місяця, і ми вже як 2 роки получаємо цей кубок, перше місце.
Ми дуже раді, що перемогли і в цьому дійстві. Надіюсь, що кожен рік будемо отримувати кубок та грамоти.
Урочисто школярам вручили і похвальні листи за відмінне навчання. Цього дня ліцей не прощався, а лише відкривав двері у новий яскравий етап – літні канікули. Попереду відпочинок, нові відкриття, мандрівки, сонце і море вражень. І вже восени Прилуцький ліцей номер 14 знову зустріне своїх учнів, щоб разом розпочати нову сторінку шкільного життя.
Ну, ми вже давно чекаємо літа, я не знаю, оце цілий рік тільки ждемо його. Ну, літом все одно хочеться в школу побачитись з друзями.
Трішки відпочинемо і далі підемо навчатися.